Вітання! Сьогодні ми занурюємось у, знаєте, дуже цікаву добірку запитань і відповідей з YouTube-каналу «Сат'я», офіціальний канал.
Так.
І теми там, ну, дуже такі життєві, я б сказала, навіть інтимні.
Дуже особисті, так.
Про сімейні стосунки, про спроби встановити якісь правила, самооцінку, складні розмови з близькими.
Навіть про боротьбу з власними якимись, ну, темними сторонами, як там було сказано.
Так. Наше джерело – це, власне, транскрипт відео, де автор відповідає глядачам, переважно жінкам, які, ну, опинилися в таких непростих ситуаціях.
Шукають поради, так.
І наша мета сьогодні не просто це переказати, а от витягти звідти найцінніше, ключові ідеї, знаєте.
Саме так. Ми пройдемося по дуже різних сценаріях. От, наприклад, від бажання ледь не закодифікувати сімейні обов'язки.
Ага, записати все.
Так, до складних взаємин з батьками-маніпуляторами, колишніми партнерами і навіть, от як ви згадали, внутрішньої боротьби з рисами, які людина сама в собі вважає аб'юзивними.
Тобто розглядаємо, які інструменти пропонує автор джерела.
Так, які підходи він пропонує для вирішення цих викликів?
Звучить інтригуюче. Гаразд, давайте тоді розпаковувати ці історії.
Давайте.
Почнемо з питання, яке, ну, напевно, у багатьох виникало, чи не варто взяти і записати всі сімейні правила, обов'язки на папері.
Ну, щоб не сваритися потім.
Саме так, хто що мав зробити. Автор джерела це порівнює зі спробою створити таку собі сімейну конституцію або навіть кримінальний кодекс.
Одразу віє якимось офіціозом, правда?
Точно. <laughs> Не домашнім теплом.
Абсолютно. І автор одразу, ну, вказує на логічний наслідок. Якщо є писані закони, то потрібні й ті, хто стежить за виконанням.
І ті, хто карає.
І ті, хто карає, так, виникає система контролю. Там навіть приклади були такі.
Ага, санкції для дітей. Скасувати похід у гості, не купити іграшку.
Навіть фінансові стимули згадувалися – платити 1000 за п'ятірку. Ну, автор дуже скептично до цього ставиться, в контексті сім'ї, звісно.
Цікаво. Тобто виходить, що ці формальні правила – це наче милиця для стосунків, які вже, ну, трохи кульгають.
Мені здається, так. Якщо немає внутрішнього бажання дбати одне про одного, ну то папірець, знаєте, приклеєний на холодильник.
Навряд чи допоможе.
Навряд чи. І автор, власне, підводить до думки, що сама спроба прописати любов чи турботу – це вже може бути сигналом тривоги.
Тобто фокус зміщується.
Так, з внутрішньої мотивації «я хочу це робити для тебе, бо люблю» на зовнішню вимогу «ти мусиш це робити згідно з пунктом 3б».
А це вже зовсім інша історія.
Зовсім інша.
І це може вказувати, що людина, яка хоче все записати, вона відчуває, ну, сильний дисбаланс, що вона віддає значно більше.
І тепер намагається хоч якось витиснути з партнера те, на що розраховувала.
Саме так. Можливо, те, що їй навіть обіцяли.
Одразу пригадується Шелдон Купер з теорії Великого вибуху,
<laughs> О, так. Його угода про стосунки.
де все було прописано аж до частоти обіймів. В серіалі це смішно, звісно, але автор Джарар його наводить як приклад.
Ненормальності такого підходу для звичайних стосунків.
Точно, не для наслідування.
До речі, оця ідея про неефективність правил, коли немає внутрішнього бажання, вона добре ілюструється іншим питанням від жінки на ім'я Юлія.
Ага.
Вона описує таку, ну, на жаль, класичну ситуацію. Не може спокійно поговорити з чоловіком про те, що її турбує. Накопичує образи.
А потім вибух, скандал. Часто на фоні алкоголю, як вона пише.
Так. І конкретний приклад її невдоволення тим, що чоловік регулярно п'є пиво після футболу. Там від однієї до чотирьох пляшки.
А він...
А він просто відмахується. Каже, мовляв, тут нічого такого немає.
Ось вам і відсутність здорової комунікації. Ігнорування потреб.
Тут жодні писані правила не допоможуть, якщо немає, ну, базової поваги і бажання чути одне одного.
Окей, з правилами наче зрозуміло. Але мені здається, корінь багатьох проблем там. А він глибше лежить. В самооцінці, в умінні вибудовувати кордони.
Безперечно.
Ось, наприклад, ситуація, думаю, багатьом знайома. 29-річна жінка живе з батьками. І це середовище її, за її ж словами, просто руйнує. Докори, крики.
Постійне спілкування на підвищених тонах.
Так, вона працює, себе забезпечує, але житло батьківське. І от дилема – терпіти далі чи шукати шляхи жити окремо? І чи можна там якось себе захистити?
Так, це дуже складний момент. І хоча автор джерела Сатья, він часто говорить про свій ідеал, що жінці краще бути під захистом сім'ї.
Батьків, потім чоловіка.
Так, але він чітко наголошує, цей ідеал працює лише за однієї умови – ключової. Ці люди мають бути адекватними.
І люблячими.
А якщо ні? Якщо оточення токсичне?
А якщо токсичний руйнує самооцінку, принижує, ображає, то, за його словами, жити з такими людьми не треба. Просто не треба.
Навіть якщо це батьки.
Навіть якщо батьки.
Пріоритетом має стати власне самозбереження, психічне здоров'я. Тобто його позиція не триматися за формальний ідеал, якщо він завдає реальної шкоди.
Тобто, якщо без батьків краще, то йти.
Якщо жінка відчуває, що їй буде краще, то немає сенсу залишатися лише тому, що так прийнято чи ще щось.
Це дуже важливе уточнення. І ця тема батьківського впливу, вона має продовження в іншому питанні, від тієї ж Юлії.
Знову Юлія, так.
Вона описує свого батька як хитрого маніпулятора. Ну, звучить вже тривожно.
Так.
Він, за її словами, постійно намагається випросити гроші, дорогі подарунки, граючи на почутті провини. Наводить приклади. «От приїхала б ти, доню, на БМВ, щоб усі сусіди обзаздрилися».
Хох.
Або, побачивши дорогий годинник від чоловіка, зітхає. «Ого, мені б хоч за 300 рублів хтось купив». Ну, це ж класика.
Класика маніпуляції, так. Автор джерела прямо називає таку ситуацію великим горем. Коли близька людина батько вдається до таких методів, це дуже боляче.
І що він радить?
Він підкреслює, що допомога, яка витиснута через почуття провини чи обов'язку, вона є жахливою та огидною. Вона втрачає цінність і лише поглиблює нездорові стосунки.
Тобто треба виходити з цього.
Порада однозначна, з такої ситуації треба виходити. Автор навіть припускає, що може знадобитися допомога психолога, щоб зрозуміти, чому виникає страх поставити батька на місце.
Чому важко протистояти цим маніпуляціям?
Саме так, що заважає вибудувати нарешті здорові кордони.
Знаєте, що ще цікаво в цьому контексті самооцінки? Питання від жінки, яка зробила, ну, досить сміливе зізнання. Вона каже, знайшла в собі ознаки аб'юзера.
Ого.
Тобто людини, яка може контролювати, принижувати, завдавати шкоди близьким. Вона помітила, що чим краще їй стає, вища самооцінка, більше щастя, тим менше цієї поведінки. Але поки вона в дорозі, питає, як себе контролювати, щоб не шкодити.
І тут автор пропонує досить такий, ну, несподіваний погляд на мотивацію до змін.
Який саме?
Він говорить про два типи мотивації. Перший – позитивний – прагнення до високої світлої мети. Ну, бути хорошою людиною, жити за принципом «чини з іншими так, як хочеш, щоб чинили з тобою».
А другий?
А другий – негативний – сильний біль або страх. І от у випадку контролю над аб'юзивною поведінкою, якщо позитивної мотивації не вистачає, автор радить включити інстинкт самозбереження через страх.
До що?
Страх залишитися на самоті.
Як це працює?
Логіка така. Нормальні і психічно здорові люди, вони не будуть добровільно терпіти погане ставлення. Вони просто підуть. І якщо продовжувати поводитися токсично, то ризикуєш залишитися на самоті, бо всі адекватні люди відвернуться.
І тоді не буде на кому зганяти злість.
Саме так. І цей страх ізоляції, за думкою автора, може стати потужним стимулом для самоконтролю.
Ого! Ідея про страх самотності як мотиватор – це досить прагматично, хоч і жорстко.
Так, але, можливо, дієво в деяких випадках.
І знову ми повертаємось до Юлії. В ще одному питанні вона пише про себе. «Я дуже довірлива до всіх людей, боюся не догодити, не сподобатися».
Це інший бік медалі, так.
Намагання бути зручною для всіх, страх викликати несхвалення.
Ще один маркер – проблеми з самооцінкою, чи не так?
Безперечно. І автор пояснює, що вміння не прогинатися, мати свою позицію, не намагатися всім сподобатися – це не якась окрема навичка, яку можна, знаєте, натренувати за 2 дні.
А що це тоді?
Це радше риса вже сформованої цілісної, психологічно зрілої особистості. За цим страхом не сподобатися зазвичай стоять глибокі причини, комплекси з дитинства, негативний досвід, вплив того ж токсичного оточення.
Тобто просто сказати собі «не прогинайся» не спрацює.
Навряд чи. Потрібна глибинна робота над собою, над самоцінністю. Знову ж таки, автор часто радить для цього або вивчення матеріалів, або роботу з фахівцем.
Давайте тепер торкнемося кількох більш специфічних питань. Ось, наприклад, дуже практичне. Як жінці говорити з колишнім чоловіком про гроші на спільну дитину? Сину 4 роки. Чи варто взагалі починати цю розмову?
Ну, автор висловлює свою позицію, він її називає традиційною, при розлученні дитина частіше залишається з матір'ю.
Яка бере на себе основну турботу?
Так. А фінансова відповідальність, відповідно, лягає на батька. Якщо між колишніми збереглося нормальне спілкування, ну, людське, тоді, звісно, потрібно говорити про потреби дитини, і чоловікові, за словами автора, непогано було б ці потреби закривати, якщо є можливість.
Тоді можна говорити. А якщо спілкування зруйноване, ненависть?
А якщо так, якщо панує взаємна неприязнь, то шлях інший – офіційні аліменти через державні органи. Тоді вже держава виступає посередником.
Зрозуміло.
Але в будь-якому випадку, наголошує автор, кінцевий результат залежить від того, чи зможуть двоє дорослих людей домовитися, поставивши інтереси дитини на перше місце.
Логічно. А ось ще цікаве. Жінка пише, що підсвідомо боїться чоловіків, соромиться фліртувати і через це всіх потенційних партнерів заносить у френдзону.
А, френдзона.
Так. Багато хто вважає це кінцевою точкою, таким собі глухим кутом. Цікаво, як автор на це дивиться.
Тут, знаєте, є два аспекти у відповіді. По-перше, він радить розібратися з першопричиною страху флірту. Можливо, з психологом.
Що за цим стоїть? Травма, установка.
Так. Можливо, якась дитяча травма або негативний досвід, або засвоєна установка, що фліртувати – це погано чи небезпечно. Це варто пропрацювати.
А по-друге?
А по-друге, він пропонує зовсім інший погляд на саму френдзону. На його думку, це може бути цілком нормальним і навіть бажаним етапом.
Як це?
Тобто, коли чоловік і жінка спочатку стають друзями, пізнають одне одного як особистості, витрачають час на спілкування, на розвиток дружби, і лише потім,
Коли вже є довіра, розуміння.
саме емоційна близькість, стосунки можуть перейти на інший рівень.
Автор навіть формулює це так. Краще починати інтимні стосунки з тим, з ким уже трапилася дружба.
А не навпаки намагатися збудувати дружбу після сексу.
Точно. Тож, можливо, ця френд-зона – це не вирок, а лише етап.
Це справді змінює перспективу. А як щодо віку? Чи працюють ці поради для тих, хто вже не такий юний? Було пряме питання від жінки Лариси, 45+, мовляв, чи не запізно їй думати про щасливі стосунки, чи не вважає автор, що вона вже не ліквід?
О, тут автор дуже категоричний. Він відкидає ідею, що вік – це якась принципова перешкода для побудови щасливої сім'ї.
Тобто принципи ті ж самі.
На його думку, фундаментальні принципи здорових стосунків – повага, довіра, спільні цінності, вміння спілкуватися – вони універсальні. Не залежать від того, 20 вам чи 45+.
Але ж є особливості. Досвід, діти.
Так, з віком з'являються особливості. Життєвий досвід, іноді травматичний. Можливо, діти від попередніх стосунків. І тоді треба шукати партнера, який прийме не лише вас, а й дитину.
Майно нажите до шлюбу.
Майно, так. Це вимагає юридичної уваги, там шлюбний контракт. Але це все деталі, які можна вирішити. Основа ж, за словами автора, та сама.
І він наголошує, що його поради про створення сім'ї.
Саме так. Міцних стосунків, а не просто про те, щоб з'їхатися, аби не бути самотнім.
Знаєте, повертаючись до Юлії, чиї питання ми вже кілька разів згадували.
Так, її історія дуже показова.
Її історія – це ніби такий концентрований приклад того, як усі ці теми – самооцінка, кордони з батьками, проблеми в комунікації з чоловіком, внутрішні страхи, як вони тісно переплетені.
Абсолютно. І є ще один штрих до її портрету, який ми не обговорювали. Вона пише, що на фотосесіях почувається розкутою, сексуальною.
На фото я просто секс, так вона сказала.
Так. А от у ліжку з власним чоловіком – затиснутою. При цьому вона стверджує, що довіряє йому.
І що автор на це?
Автор ставить цю тезу про довіру під великий сумнів. Він запитує, а як можна по-справжньому довірити людині, яка систематично ігнорує твої важливі прохання, як у ситуації з пивом?
Логічно.
Він висуває гіпотезу, що розкутість перед фотоапаратом можлива саме тому, що фотоапарат над тобою не знущається, не принижує.
Ого.
А відсутність глибокої емоційної близькості, справжньої довіри та поваги у стосунках з чоловіком, вона блокує її розкутість у реальному житті, в інтимній сфері.
Дуже пронизливе спостереження.
А ще Юлія згадувала про свою надмірну квапливість, стрес від будь-яких нових завдань, бажання зробити все негайно.
Навіть якщо є час.
Так. І ще про те, що їй стає ніяково за помилки інших людей, хочеться їх прикрити.
І ці риси автор також пов'язує з тим самим коренем – життям у хронічному стресі, низькою самооцінкою, розмитими особистими кордонами.
Тобто її випадок – це яскрава ілюстрація взаємозв'язку.
Так, проблеми з батьківської сім'ї, маніпулятивний батько, проблеми у власному шлюбі, чоловік, що ігнорує, внутрішні комплекси, страх не сподобатися, занижена самооцінка, нездатність до конструктивної комунікації.
Все це створює таке замкнене коло.
Яке підживлює саме себе. Не дивно, що основна порада автора для неї – це глибока робота над собою, можливо, з психологом, та інтенсивне вивчення матеріалів для підвищення самооцінки, щоб почати перебудовувати своє життя.
Отже, підбиваючи підсумки нашого сьогоднішнього обговорення, які ключові висновки можна зробити? Мені здається, по-перше, чітко прозвучала думка про обмеженість формальних правил у сім'ї.
Так, порівняно з добровільною турботою, яка йде від серця у здорових стосунках.
По-друге, наскільки критично важливою є адекватна самооцінка і вміння вибудовувати і захищати свої кордони, навіть з найближчими.
Я б додав ще ідею про універсальність базових принципів побудови стосунків, незалежно від віку. Основа – повага, довіра, спілкування – вона залишається незмінною.
Так.
І, звичайно, постійний наголос автора на необхідності шукати першопричини своїх проблем – страхів, комплексів, деструктивних патернів поведінки.
І часто для цього потрібна стороння допомога.
Часто так. Історія Юлії – чудова ілюстрація, наскільки все в нашому житті взаємопов'язане. Дитинство, стосунки з батьками, шлюб, наш внутрішній стан.
І наостанок, можливо, варто залишити слухачам таке питання для роздумів. Як часто ми залишаємося у нездорових стосунках? Чи повторюємо знайомі, але шкідливі моделі поведінки?
Через звичку, страх самотності.
Або хибно зрозуміле почуття обов'язку чи провини перед близькими? І що потрібно, аби знайти в собі сили розірвати ці кола?
Дійсно, це питання, над яким варто замислитися кожному. Саморефлексія тут – це ключ до змін.